Що таке тиснення фольгою? Це спеціальна технологія, коли на друковану продукцію наноситься рельєфний шар металізованої блискучої фольги. Тиснення фольгою надає ефекту позолоти, але може бути використана і фольга іншого кольору, зеленого, наприклад. Самостійно створити макет для візитки з тисненням, використовуючи графічні програми для дизайнерів, непросто. Потрібно мати хороший досвід. Не лякаю вас зараз, просто хочу запропонувати хороше рішення. Тож давайте зайдемо в конструктор та оберемо продукт візитки з тисненням фольгою. Далі пропоную піти логічним шляхом, взяти дизайн візитки у бібліотеці готових шаблонів. З досвіду раджу, тиснення краще виглядатиме на темних дизайнах. Відкриваємо шаблон, виділяємо в ньому текст та застосовуємо тиснення з допомогою цієї кнопки. Одразу бачимо ефект. Текст змінює своє відображення. Хоча в налаштуваннях тексту вказано червоний колір, проте його позначено таким штампом, і на полотні він відображається як золотий. Дивіться, тут можна вибрати не тільки золоту фольгу, але срібну чи зелену. Ще показую, як застосувати опцію тиснення фольгою до векторного зображення. Ось у нас є картинка у форматі S V G. Виділяємо її, застосовуємо тиснення та клікаємо на кнопку «Вибірково». Це дає можливість обрати конкретний колір для фольгування. Щоб переконатися, що ефект застосовано, перевіряємо позначку штампика на відповідному кольорі. Ну і вмикаємо три де перегляд. Дуже люблю цей момент. Чітко видно, де в цьому макеті візитки застосовано тиснення фольгою. Якщо ми вирішимо застосувати декілька різних типів фольги, можемо легко це зробити. Але це впливає на розрахунок ціни, тому враховуйте цей момент. Дуже круто виглядає тиснення фольгою на такому продукті, як етикетки для вина. Застосовую опцію до необхідних елементів дизайну і насолоджуюсь результатом у три де перегляді. Вибірковий лак та тиснення фольгою – це різновиди преміального оформлення друкованої продукції. Vizitka крапка com – це одна із дуже небагатьох компаній в Україні та навіть Європі, яка розробила онлайнове програмне забезпечення, в якому люди, які не мають дизайнерського досвіду, можуть створювати макети будь-якої складності. От ми з вами вже і тиснення золотом та сріблом навчилися робити. Ну молодці ж!